Всім привіт! Ми сьогодні покатали наш екскаватор ось на такому мурав'ю, погрузили пісочок в муравій. Е, Часто в мене питають, на чому ж перевозити можна нашу техніку, купувати причіп, купувати, купувати лафет, купувати бус. Ось дивіться варіант. Е, мураха така електрична, гібридна, перевозить вона тону, навіть більше. Характеристики краще уточнити у магазині «Моточас». Я залишу під відео посилання на них. Ну і власне дивіться, як він сюди заїхав, став, все супер. Ми попробували погрузити сюди пісочок, попробували вигрузити, все вигружається. Ви можете використовувати вже як повноцінну одиницю, як бізнес. Можна нагрузити наш екскаватор, приїхати на об'єкт, покопати, навантажити ґрунт, вивезти цей ґрунт самою мурахою і, в принципі, забрати нашу техніку. Вартість такої мурахи приблизно сто п'ятнадцять тисяч гривень, але краще це уточнити в магазині. Ну і взагалі, ось дивіться, яка картинка. Так що кому потрібен екскаватор, звертайтеся до нас, Вінниця Міні Дігер. Кому потрібен мураха, звертайтеся в магазин «Моточас». І пам'ятайте, лопатою бистріше, Вінниця Міні Дігер. Всім щасливо!